Іха, тільки що казала тітонька, і всі такі іха. Забігають усі. Cinq. Cinq, five. Cinq to five, наверное, на французький.
Да, да, да.
Люди відправляються вже в подорож. Їде наша повозка, приїхала пуста. Нормальний, короче, такий атракціончик вообще, в мене сльози, капець.
Я ну пос... Це
Ну давай, Нікіта, твої впечатлення.
моє впечатлення. Нормально. Було страшно тільки в темноті. Бо ти не знаєш, що там таке.
Да. В общем,
У мене після Star Wars, типа, як там були в темноті именно у ті, е, ці кругові движення, я боюсь, що там також в темноті оце. Оце, що ти кру- кружиться.
та ні, нормально, короче, там було просто все закрито, а тут іменно було просто, що відкритий е, простір, ти їдеш е, повз е, каньйони, тебе туди-сюди, вверх-вниз, запахи, звуки, е, якийсь е, костер ти чуєш, воно дивіться, як вони їдуть.
Я охрип. Ти дивишся.
Оце ми тільки що там їхали. Нормально, я теж кричала, нормально.
Я охрип.
Ну не сильно прям такий, що вау-вау, як Star Wars, але приблизно такий же, але трішечки не такий, звісно, серйозніший, як він.
У мене на Star Wars були сльози.
Да. Ні, у мене тут теж були сльози, я відкривала очі, я дивилася, все хотіла роздивитися, ну, прикольно.
А в мене тут. Я також, я.
Да, нас ще сфоткали були, зараз ми себе знайдемо.
Я охрип.
Дивіться, я ору там, коротше. Така, коротше, фоточка коштує сімнадцять євро, ми спрашували в Star Wars. Ну, звісно, сімнадцять євро я за фотку платити точно не буду. Ось тут потім можете придбати фотографію, якщо хочете.